Доброго дня! Є запитання під відео, коли я чи обрізати троянди. Як я вже казала, троянди свої я не обрізаю, так ось насінневими коробочками, так з листям, вони мене підуть в зиму. Тобто нічого я їм взагалі не робитиму. І почну обрізку я лише десь кінець березня, початок квітня. Це Полтавська область, тобто не з початку березня, як багато хто робить, а для того, щоб затримати початок вегетування, тобто, щоб зберегти бруньочки від приморозків. В минулому році в нас приморозки були на кінці квітня, і дуже багато квіткових гілочок в мене просто примерзли. Цвітіння було гірше, тому що ну, дуже-дуже були сильні приморозки, мінус сім, мінус вісім. Вони просто не витримали. І так, листя чи прибирати, чи не прибирати. Це листя я залишаю повністю. Бачите, повністю в такому стані вони в мене йдуть. Чому? Коли троянда починає, от погода благоприятна на них, вони починають готуватися до зими, вона з листя, всі ці поживні речовини, які накопичені в листях, вона перегоняє донизу. І таким чином сама себе готує до зими. Це е, від цього краще визрівають пагони, е, трохи краща зимівля. І якщо це не обрізати насіннячка, вона якби то начебто, ну, як капсулізується, знаєте, таке. Тобто вона сама себе, вона розуміє, що все, її вже не чіпають, вже холодно, вона перестає рости і давати нові тут бічні пагони. Тобто вже холодно. Якщо зараз обрізати, от сьогодні в нас десь плюс сімнадцять, ще може бути бабино літо. Тобто в такому випадку троянда просто ну, почнуть просипатися бруньки. Нам це не потрібно, хай вона спить по можливості, ще й такі зими, як у нас, що і плюс десять буває в січні. Хай вона спить. Коли я прибираю листя, дивіться, я починаю прибирати листя, точніше не листя, я в кінці березня починаю обрізку, і те листя, що залишилось на необрізаному, ну, нижче обрізки, лише те листя я прибираю. Тобто, щоб не робити двойну роботу, коли обрізаєш листя, потім робиш обрізку. Я спочатку роблю обрізку, то, що там не мені потрібно, і лише зайві листя, те, що вже залишилось, воно не гарне минулорічне, тоді я вже його прибираю. Це я роблю в квітні. Зазвичай все листя до квітня облітає, але часто бувають такі зими, що ну, щось і залишається.
Тому зараз отак воно все в мене йде. Єдине, що я ще буду обробляти на зиму, це буде, скоріш за все, Медян Екстра в цьому році я куплю, я подивлюся, на що натраплю. Або Хом, що буде в мене, то я і куплю. Для чого я це буду робити? Для того, щоб оці всі хвороби, які все ж таки є на троянді, бачите, не потрібно боятися дуже цієї чорної плямистості, якщо вона не повністю знищила ваш кущ. Не потрібно і дуже сильно боятися, це не страшне, це так, це нормальне. Десь на форумах я читала, що чорна плямистість – це як нежить для людини. Тобто лікувати потрібно, щоб не переросла в щось гірше, але дуже великої шкоди, якщо листя залишається на кущі, вона їй не приносить. Тому дуже не хвилюємось, але робимо в кінці жовтня, початок листопада, робимо викорінюючу обробку, тобто мідяними препаратами. Хтось використовує бордоську суміш, я її не полюбляю, вона дуже сильно підпікає троянди. Я беру щось більш щадяще, це Медян Екстра. І таким чином вони йдуть. Коли обробиш мідяними препаратами, трохи краще, потім наступного року менше збудників залишається і троянди здоровіші.